З 30-річним героєм Андрієм Бартуном попрощалися хмельничани. Він, батько та молодший брат стали на захист України. Андрій добровільно вступив до лав територіальної оборони. Вже наступного дня після повномасштабного вторгнення став на захист держави.
Він був неймовірно чудовою, доброю людиною, щирою. Він ніколи нікого не образив. Він був наша душа компанія, ми завжди були разом, проводили час. Він наш кум, він наш брат, він наша душа. Ну, найкраще, що могло статися в житті, це зустріти таку людину, як він. І ми прожили з ним дуже гарне життя. Ми продружили, ну, тільки хороші спогади, дуже хороші. Він дуже неймовірно добра людина був, дуже.
Хто б з ним не знайомий був, він був зо всіма добрим. Я ніколи в житті не бачила, щоб він з кимось сварився. Ніколи, ніколи в житті я його знаю також з дитинства. Ми виросли разом, ходили в одну школу, жили поряд тут, а вже дорослими. Ніколи в житті він нікого не назвав, не обізвав, ніколи ні з ким не сварився взагалі. Щоб з ним хтось сварився, такого не було. Завжди, що б нас не сталося, він завжди посміхнеться і скаже це в шутку переведе, що ми вже всі сміялися з того чогось поганого, але що б в нього в житті не було, він ніколи не пожалівся.
У цивільному житті працював у поштовому відділенні. Згадують, роботи не боявся ніколи.
Він ніколи не ховався за кимось, відповідальний був, добрячий був такий, веселий хлопець, життєрадісний.
Загинув захисник на Запорізькому напрямку, де разом з побратимами відважно давали відсіч ворогу. Адже основною метою чоловіка була перемога заради мирного неба над головою трирічної донечки, яка вже ніколи не відчує мужніх батьківських обіймів.